Друзі, вітаю всіх на нашому каналі, на дачному нашому YouTube каналі, в нашій спільноті. Дивіться, ось-ось і вже брунька буде лопати. Бачите? І поки ще бажано до того моменту, коли брунька починає лопати, потрібно її обробити. Ми вже багато років довіряємо такому засобу, такому препарату, як брунька. Ось бачите, він так і називається — брунька. 15 мл беремо. Я взяв дві таких бутилочки. Це приблизно 7,7 на 14 літрів. Получається на неповних 2 ведра. Ось така одна. Ось бачите, так виглядає коробочка. Обробляємо бруньки. Ось дивіться, ось-ось уже лопне брунька. Її треба обробити. Ось там видно вже. На такому прикладі показую. Ось бачите, кущові культури також вже навіть і листя полізло. Але ще не пізно, трошки обробити. Бачите, смородина поки що мовчить, ось-ось починається. Бачите? Оце теж буде оброблятися. І тут червона смородина. Ось о. Ми її в народі називаємо паричка. Паричка ось тільки-тільки починає. Агрус вже почав, бачите? Агрус почав. Отже, я, друзі, беру 6 літрів, отаку буньку чистої води. 6 літрів. А заливаю в оприскувач. Ось такий. У нас простий, ви можете любий. Головне, щоб одразу влізло один заход. У нас отакий оприскувач. А в літрі води розводимо оцю бруньку. Так? Розводимо бруньку. 6 літрів буньку додаємо до того розведеного. Вон, бачите, вже у нас там літр розведений є. Так? В оприскувачу. І рівно 6 літрів додаю, щоб отут вийшло 7 літрів. Це перший заход, проходжу, обробляю. І виноград можна обробляти, і кущові, агрусові, смородинові, і калину навіть, все можна обробляти. Но саме головне яблуньки.
Яблуньки наші старенькі. Обробляємо це все, так? Далі там абрикоси, сливи, груші, вишні. Отам по садочку пройдусь, все оброблю. Он уже дробина готова, де не достаю, вилажу на дробину і буду пирскати. Я чому так показую? Тому що однією рукою я знімаю, бачите, зараз ось. Знімаю однією рукою, і я можу хоч трошки показати і розказати. А коли я оприскувач надіну, та ще вилізу на дробину, і однією рукою буду пирскати, а другою рукою буду триматись за дробину. І я не в змозі буду знімати відео, а вже де отам по садочку буду йти понизу, то там якось уже я пристосуюсь і спробую трошечки зняти сам процес. Так що, друзі, починаємо оприскування нашого садочку брунькою. Так, друзі, ну що ж, оці великі, великі дві яблуні, так? Оце все вилазив на дробину. Он аж там дробина вже стоїть. І оті абрикоса і слива величезні. Оці чотири дерева я пройшовся тільки що, десь літрів 5 у мене пішло. Літрів 5 розчину цього бруньки пішло ось на ці 1, 2 величезних дерева. І на оті обрізані геть-геть. Все одно я їх опирскав, там також бруньки є. По стовбуру трошки пройшовся. Все, поки що мені стрімянка не треба. А дивіться, друзі, коли проходив ці дві яблуні, дивіться, що я помітив. Зрізав повністю. Оце таке холєру. Кажуть, воно лікарське оміла. Лікарська ця оміла, але я її спалю зараз. Це я зрізав, а самі гілки, повністю гілки, на яких воно було, оце от тут. Бачите? Не то, як кажуть, друга, третя почка після омели обрізати, а я обрізав повністю гілки всі. Бачите? Три гілки зрізав, ось поставив тут. А омелу зараз будемо в великій бочки в залізній палити сміття і спалимо. Все, я пішов по садочку. Буду пирскати вже, бачите, з землі можна вже якось умудритись трошки тримати і знімати. І почну з цього куточку саду. Оці два дерева я вже пройшовся. Буду починати звідси, ось з цієї ветеранші грушки. Вже вона страдає у нас, хворіє трошки. Ось оці дві деревини сливу і абрикосу, оцих я пройшовся. Так, починаємо звідси. Все будемо пирскати.
Ось таким чином накачую і пирскаю, друзі. І якщо вам видно, пішов, пішов кожну гілочку, навіть кожну брунечку. Стараюсь ставати від вітру. Вітер у нас сьогодні десь південно-західний, тому я намагаюсь стояти спиною на південь, на захід. І ось таким чином від мене вітер сильніший, ніж я очікував, на жаль. Бачите, таким чином накачав, трошки пройшовся. Далі ще тиску трошки. У мене старенький опирскувач. І буває, злітає шланг, злітає трубка, то я дуже сильно тиск не нагнітаю. А так, бачите, вона навіть видно, бруньки починають блищати на сонці. Бачите? Дерево опирскане. І у мене запас є тут. Я вже всі дві бруньки з бутильочків цих розчинив і залив собі у оприскувач. Мій оприскувач вміщає 12 літрів, але я до цього літрів 4-5 виприскав, і я вирішив вже розчинити все і пройтися гарненько. Це наша любимиця ноябрьська молдавська грушка. І я її гарненько проходжу. Все, майже пройшов. Остання гілочка ось тут. Так. Все готово. Вишеньки трошки пройдемося. Молоденькі ці. Ось так, повністю зверху донизу. Все обробляємо, друзі. Таким чином. Також важко знімати, качати, тримати трубку цю оприскувача. Але обіцяв, трошки познімаю, щоб було так наглядно видно. Ось ви вже бачите, воно блищить. Все, значить, ви тут пройшлися. Так, другу вишеньку ось пройдемося. Цю.
От, вішеньки проходимося. Далі яблунька у нас тут. Слава переможцям. Ми її називаємо вже по-новому. Оце у нас слава переможцям. Гарненько її також треба пройтися. От таким чином, друзі. Так, тут виходимо ще, пройдемося цю грушку зараз. Ось така у нас грушка. Це тангарська красуня у нас. Пройдемося грушку зараз. Процвиркаємо. Так, друзі, і виноград. Пройдемося так само. Виноград тут у нас два сорти. Виноград білий, виноград Преображення. Так, Лідія. 2-3 куща, 2-3 лози і знов білий. Зараз ще виноград пройдемось. Ось так от тут. І буде гарно. Так, друзі, йдемо по виноградові. Ось так. Виноград швидко, він не високо в нас, тому тут я за 10-12 хвилин з виноградом впорався. Так. Все. Незручно трошки тримати. Так. І наш новосьол. Як це персик не обробить обов'язково. Персик гарненько, щоб аж текло по ньому. Гарно обробимо. Трошки незручно, друзі. Ось так обійду його. О! З усіх сторін. Вітер заважає, але гарненько його обробимо. Так. Все. І залишилось у нас ці дві вишеньки маленьких, молоденьких. Зараз їх я ще оброблю. Ось одна і друга. Так. І кущі то вже знизу таке пройдемось. Ага, ще моя одна улюблениця, як це я забув? Чорноплідна.
Так, і аронія. Чорноплідна горобина. Така у нас вже 1,80 м почти. О. Діток обробимо. Так. І тут діток. Веселка навіть з'являється під дощом. От так. Так, ну що ж, друзі, виприскав мій апарат вже все. Пройшовся навіть по два рази. Вичитали ми, коротше, що кущі, смородина, паричка, агрус бажано не пирскать. І тому я не пирскав. Оце єдине що. А так все. Вишні, яблуні, груші, абрикоси, сливи, персик, аронію чорноплідну. Ось тут вона у нас. Пройшлись все. Все. Поцвиркали. І на цьому будемо обробка брунькою. Перший етап завершений. Ось такий у нас получився бруньковий процес. Напишіть, чим ви обробляєте перед тим, як лопає брунька. На плодових, на квіткових. Пишіть обов'язково. Буде дуже цікаво в якості обміну досвідом. Друзі, всім удачі, всім добра.